Днями у Полтаві відбувся чемпіонат України з параплавання серед спортсменів з інвалідністю, зокрема з ураженнями опорно-рухового апарату та порушеннями зору. Прийняв спортсменів Центр спортивної підготовки у Полтаві. 145 плавців з практично усіх регіонів України 3 дні боролися за право бути найкращими.
Попрацювати завжди є над чим, бо спорт – це вдосконалення постійне, тому, звичайно, є, на жаль, спортсмени, які не зовсім себе реалізували, тому будемо працювати над помилками, щоб вони покращили свої результати, своє плавання, особливо на дистанціях. І далі будемо готуватися до Паралімпійських ігор.
Чемпіонат України є другим етапом після чемпіонату Європи, який відбувся у квітні у португальській Мадейрі. Він є важливим відбірковим етапом для формування національної збірної, яка представить Україну на Паралімпійських іграх 2024 у Франції. Саме тут визначається практично прикінцевий склад команди, яка буде боротися за медалі та гідне представлення нашої країни.
28 мужських ліцензій, 8 жіночих. На жаль, зараз така ситуація у нас в країні, що у нас дуже мало стало жінок, і тут на змаганнях ми теж це ствердження побачимо. Крім війни, заважає те, що у нас дуже мало басейнів в країні. Ну і з цього не можемо нормально плавати в всіх регіонах.
Кожен змагальний день давався плавцям дуже важко. Конкуренція, зізнаються, потужна, і спортсмени до останнього не впевнені у своїй перемозі.
У мене 4 перших місця. Ну, результати деякі дистанції трошки краще, ніж на Європі. Після кожних змагань ми дивимося, ну, як ми пливемо, і дивимося, і працюємо вже, потім вже йде робота над помилками, що треба кожен рік щось треба виправляти. Ну, постійно ти, в принципі, покращуєш результат, але все одно і десь якісь помилки є. Ну і щоб додати швидкості, там десь і в залі треба щось напрацювати, не тільки на воді, там фізичні свої навики. Настрій на Париж класний. Да.
Один із лідерів паразбірної з плавання Михайло Сербін на чемпіонаті України здобув 3 золота і 2 срібла. Результатом задоволений, але говорить, міг би і краще. Наразі спортсмен активно готується до Паралімпіади.
Це другі паралімпійські ігри, у яких я буду приймати участь. І я буду намагатися перемогти чимало або зайняти достойне місце у Посеред інших спортсменів. Результати не самі чудові, як хотілося би, але потрібно багато чого змінити. Потрібно відрегулювати повороти, потрібно зробити більш стрімкий старт, більш різкий, агресивний старт, який буде давати змогу відірватися на виході, який теж треба зробити, від інших спортсменів.
Цей чемпіонат – це не лише спортивні змагання, це доказ того, що ніщо не може зупинити людину, яка має велику мрію та непохитну віру у свої сили. Спортсмени – справжні воїни, які виборюють свої перемоги. Нехай ці перемоги будуть початком нових досягнень у спорті та житті.